Доброго ранку. В нас все-таки миють басейн. Ура! Прекрасно. Так, басейн вже добряче чистий. І це не може не тішити. Отак вам трошки покажу, бо там люди ще миють. Клас. А я стою, дивлюся, мала зі мною, так що не переживайте. Так, на кінець нам миють басейн. Зараз десята година ранку, Адель ще спить. Я ходила там з ними, говорила, але в мене зараз виключилась відеоняня, тому я прийшла до хати трошки її підзарядити. І якщо Адель не проснеться, то вийду ще до них. А так вам все покажу. Кстати, під цим відео ви можете залишати в коментарях запитання, які вас цікавлять. І не тільки там за мене, в загальному, що вас цікавить. І якщо буде достатньо запитань, то я зніму окреме відео, де буду відповідати на запитання. Думаю, було би цікаво. І буду відповідати на всі запитання, які мені поставлять. Тому запитуйте. Ну що, ура! У нас набирається вода. І я не думаю, що власник буде набирати цілу цей, скоріше за все, що половину. Але хоч буде калабанька якась. Можна буде дубці помочити. Так що йдемо, бляха, не видно. Йдемо до Адель. Вона ще спить. Але бачите, одна сторона басейну яка, і друга яка гарна. Отак. Це називається, що басейн старий. Але прикольно. Все. Я навіть помила керхером собі батут малої. Тепер йдемо до малої і покажу вам, як вона мило спить. Так мило-мило.
Тільки подивіться, що ця жопа робить. Доця, що ти робиш? Кстати, оці піжамки в нашому магазині продаються. Дуже класні. Адель. Аделя. Ти що робиш? Така прическа в тебе класна. Ай, капець. Ні. Адель, куди лізеш? Адель. Аделя. Доця. Адель. Доць. Ти вся в мультику? Ти маму не чуєш? Адель. Адель. Дай цьом. <laughs> Капець, зато цьом чую зразу. Угу. Сіла собі. Яка красотка. Ух ти! Ти що таке робила там? <laughs> Ти сама перемотала? А ну давай ще раз нажимай. Сюпала така на стіл собі. <laughs> Так, ми з Аделькою зібрались і їдемо в магазин. Як мене бісить ось цей тримач на телефон. Ви би тільки знали про це.
Тому що він живе своїм життям. Поїхали. Гуляємо колясочкою. Йдемо на дитячу площадку трошки з нею. І потім я йду на, на міні-роботу. А Адель піде гуляти з бабусею. Отак от. Їдемо. Так, я дома. Сонце гатить. І зараз покажу, скільки хазяїн набрав води. Ну як вам? Як вам така калабанька? Ну, це все зі стройки летіло, тому що вони нині пінопласт. Але це забереться цим сачком. Але, блін, серйозно, така калабаня? У мене малій буде та калабаня навіть не по задницю. <laughs> Да. Тільки подивіться, тато помалював сьогодні каркас цей на гойдалку. І ось тут буде гойдалка висіти, як воно гарно виглядає. Клас. Щоб ви розуміли, оцю штуку тато на мусорці знайшов. Це наші сусіди викинули, бо в них була така гойдалка двох- чи трьохмісна. Дивіться, як новенька. Класно. Цю штуку завтра вчіпимо і буде супер. Може, сюди навіть краще підійде червона. Може, в батьків поміняємо. Не знаю, побачимо, коротше. Воно виглядає круто. Як гарно сонечко світить. Так. Збираю я. Хотіла загоряти, ви бачили. Сонця там вже нема, бо я вже пізно прийшла, я була ще на підроб... підробітку. От зараз зберу ось це і хочу газончик підлити. Квіточки теж треба підлити, бо вони бідненькі.
Їду за Аделькою. Яке грязне в мене стекло. Ужас!